Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні, слава її Збройним силам! Канал створений на кошти небайдужих менеджерів та технологів харчової промисловості, не фінансується жодним виробником продуктів харчування у світі. Сьогодні у випуску ви побачите в режимі швидкої перемотки, відносно швидкої, скисання пастеризованого молока магазинного провідних польських виробників, а саме П'ятниці і Млекполу. Ви знаєте про страшну хлорну бомбу, яка не має нічого спільного з тою бомбою, яка описана в Вікіпедії, яка використовувалась, і навіть по секрету скажу, дуже рідко, але використовується досі в, е, на підприємствах харчової промисловості. А зв'язок між хлорною бомбою і скисанням пастеризованого молока полягає в тому, що якщо ви хлорну бомбу не скинули в своє приміщення чи свій холодильник, то не очікуйте, що молоко скисати буде однаково. І тому я вам сьогодні продемонструю фактично тижневий цикл скисання польського молока навіть після протермінування його, навіть після того, як виняли з холодильника і там на тиждень залишили на столі десь на кухні. Крім того, хочу зразу поздоровити, оголосити імена двох переможців, одного абсолютного, тобто хто перший дав правильну відповідь на питання вікторини минулого випуску, і е, від мене приз за правильну відповідь і за активність ще одній чудовій пані. Нагадаю, власне, конкурсне питання. При переході котельні заводської з газу на дрова, які дві основні зміни, бо змін багато, має зробити технолог плавленого сиру? Ну, дивіться, ситуація наступна. Як правило, я інших випадків не зустрічав, при переході на дрова е, тиск пари падає, потужність падає і сирна маса знаходиться в котлі довше. Тому е, дві речі, які треба зробити, це відрегулювати вологу, тому що пара буде утворюватися довше, хоч і з меншою швидкістю. І друге, це треба зменшити, не збільшити, зменшити обороти, тому що е, сирна маса може бути перекремована. Ну, по факту так воно і було. Переможницею у нас стала пані Ірина К. За допомогою славного і розумного сина. От, а серед інших, хто дав правильні відповіді, хочу виділити Ольгу Гау за активність і заохотити її нашим традиційним сирним призом. І з великою радістю анонсую е, наступний випуск, де буде дегустація вершкового масла України, і в наступному далі ми зможемо поновити наш рейтинг, який вже ведемо практично три роки. Перший, єдиний в Україні професійний рейтинг вершкового масла. Ну що ж, а тепер до випуску. Хлорна бомба в молочній промисловості – це...
Це суха хлорка, заливається аміачною водою. Колись в радянські часи її використовували для знезараження Приміщення, повітря, поверхонь, обладнання стін від грибків, плесені та дрожжі.
Це коли не могли справитися іншим способом, да? Тому що люди ж не уявляють, а насправді на стінах, на стелі, на підлогі і в повітрі мільйони і мільярди, правильно? Друзі, хлорна бомба, що вам сказати? Один раз я це бачив, так збоку спостерігав, виглядає це досить апокаліптично. Тобто, як правило, кілька людей в О З К, тобто в одязі хімічного захисту, в протигазах, заходять в попередньо підготовлене приміщення, без обладнання, без, естественно, продукції, зрозуміло, і починають, власне, там по стінам, по стелі, по підлозі, в повітрі цю саму хімічну речовину розповсюджувати. Це такий, знаєте, останній довід, кажуть, молочних королів. Якщо по-іншому не можуть справитися з оцим обсіменінням, да, мікрофлорою приміщення, то її такі використовують. Звичайно, в усьому світі це категорично заборонено. Так, і в завершальній частині випуску я вам покажу, як не скисає магазинне молоко, пастеризоване молоко і в Польщі так само. Не скисає дуже довго і не повинно скисати. Якщо ви нічого не занесете, якусь закваску чи навіть свої бактерії, воно ніколи не скисне.
А сьогодні вже двадцять восьме березня, двадцять восьме березня ще раз, тобто двадцять днів після кінця терміну, і три дня молоко е, закручене, але давним-давно відкрите, стояло на столі. Що, думаєте, скисло? Це молоко ви визначили як найчистіше, найсмачніше в Польщі. Це кохана поляками п'ятниця.
Що я можу сказати? Молоко двадцять восьмого березня дегустую, воно відкрите вже більше тижня стоїть в холодильнику, ще два з половиною дня стояло на столі, ну, власне, на кухні. От тепер я його налив в чашку, віддегустував, воно не кисне. Вічне, не скисаюче молоко від п'ятниці в Польщі. Ви бачите, я вніс свою мікрофлору, і от на п'ятий день хоч вершки підійшли, тобто воно повинно хоч якось скисати. Да? Коли кажуть, не пий, бо скисне, да, це дійсно працює. А якщо ні, то взагалі не зрозуміло. От таким диким і е, збоченим способом, заквасивши молоко п'ятниці, я на сьомий день отримав, не повірите, отакий згусток чудесний. От, е, я не супермікробіолог, взагалі тільки поверхневі знання маю, ті, що треба, власне, для менеджменту. Але по факту дійсно був легкий присмак, але подивіться, який згусток. Тобто, ще раз, ви можете сквасити різними бактеріями молоко, але в потрібній кількості і без бактерій воно, звичайно, скисати не буде. То, забігаючи наперед, скажу, що, слухайте, я весь цей кисляк з'їв, він плюс-мінус був їстівний.
Чого не скажеш про два мої наступні експерименти. Я ще раз купив молоко п'ятниці і вже не плював в чашку, не пив з неї точніше, да? І воно не скисло. І молоко Млекпола теж не скисло. До речі, дивіться, як зручно, класно відкривається пляшка молока е, п'ятниці. Мені дуже подобається, дуже проста система, але дивіться, яка і оригінальна, і креативна, і інноваційна. О, так що, ну, суперово. П'ятниця все-таки шанований мною виробник.
Ну так, для розуміння, шостий день без холодильника. Згустка немає. Вершки підійшли, пахне кислим і трошки гірким. Сьомий день в чашки. Це таке. Зовсім інший результат.
Гірке, вонюче, неїстівне, але хоч якесь е, типу згустку вийшло у п'ятниці, у Млекпола не вийшло навіть такого. Будь ласка, запам'ятайте, пастеризоване нормальне молоко не скисає без закваски. Додайте ложку сметани, додайте ложку кефіру, йогурту і все буде окей. Ніяк інакше.
Третій день молоко млековіто, не просрочене, в теплі. Бачите, якісь пухирці повітря. На запах нюхав запах бродіння. Такий не, недобрий запах.
На цьому у мене все. Воюйте або працюйте, допомагайте Збройним силам України. Бажаю їм вдалого, успішного наступу і перемоги і миру. До зустрічі!